Вітаю! Дослідимо функцію f від x дорівнює x квадрат. Аби ви могли виконувати завдання разом зі мною, відкрийте у сусідній вкладинці браузера програму «Графічний калькулятор» від GeoGebra. Ось таким чином. Графічний калькулятор. У лівій панелі напишіть функцію та натисніть Enter, щоб побачити результат. F від x дорівнює x квадрат. Така крива має назву парабола від грецького слова, що означає наближення. Парабола описує політ м'яча та комети. Парабола використовується для будівництва мостів та куполів, також у конструюванні оптичних приладів, наприклад, телескопів. Зараз ми будемо її досліджувати. І завдання перше: нам треба зробити так, щоб наша парабола проходила через точку 1, 3. Ось таку. Ставлю точку 1, 3. Що треба для цього зробити з графіком функції? Дивіться, треба зробити його стрункішим, таким чином, щоб у нас одна з гілок параболи пройшла через потрібну нам точку. Що для цього треба зробити з функцією? А вже ж, треба помножити її на 3. Подивіться, будь ласка, як це буде виглядати. Оп, ось так. А тепер завдання для самостійної роботи. Подумайте, що треба зробити, аби наша парабола пройшла через точку з координатами 2, 1. Ось таку. Точка Б, 2, 1. Подумайте, поміркуйте і обговоримо результат. Сподіваюсь, у вас все вийшло і ви здогадалися, що треба зробити з функцією. Минулого разу ми функцію множили на 3, а зараз ми її поділимо і поділимо на 4. Ось таким чином. Вуаля! І наш графік став товстішим. І таким чином одна з гілок пройшла через потрібну нам точку. Дякую!